Друзі, всім доброго дня! Підпишіться, будь ласка, на наш канал. Отже, ми робимо всі разом каталог автомобілів, в даному випадку спорткар по низу ринку. Навіщо ходити годинами по автобазару і вибирати собі авто, якщо можна зайти на цей наш канал, відкрити плейлист спорткари по низу ринку і подивитися собі, що вам потрібно. Отже, сьогодні у нас на огляді такий дуже гарний автомобіль Peugeot RCZ 2010 року. За 7200, можна навіть за 7 його торгувати, навіть за 6800. Їх його на продажі в Україні всього 15 штук, але <clears throat> їздять їх набагато більше. В принципі, вигляд цього автомобіля як у Porsche 911. Можете собі подивитися, як Porsche виглядає, або 911 Carrera, і порівняти з цим виглядом. Отже, давайте подивимося. Бензин 1,6 літра. Тобто він бере всього лише 10, можливо, там, ну, плюс-мінус 10 літрів на 100 кілометрів. Чим це не альтернатива Теслі, де тобі треба заряджати постійно і думати про якусь батарею? Тут залив 95-го пульсу і взагалі не переживаєш ні про що. І головне, не ганяти більше 100 км за годину, а солідно нормально їздити. Будете ганяти більше 100 км, 160, 180, тобто позлітають всі ланцюги і невідомо, що може бути. От подивіться, який вигляд гарний. <clears throat> Бачите? У нас на Сихові є такий автомобіль у Львові. Хлопчина 27 років має, програміст. Каже, взагалі стильна, гарна машина, ззаду місця багато є, тобто це не є тільки купе. От, ручна коробка передач, тобто проблем нема ніяких, там всякі там автомати, DSG і тому подібне. Подивіться, як виглядає. Ви бачите? Отже, давайте ми глянемо. Цей автомобіль вже взагалі продали у Львові, тобто був 8700, за 8500 продали. Повірте мені, якщо за ним дивитися, він буде гарно служити і служити, цей автомобіль. І дуже солідний вигляд має. Подивіться. Ось як двигун виглядає. Ось салон. Вон ззаду видно місце скільки. Там можна 2-3 чоловіка посадити тільки так. Ось, подивіться, задній вигляд задніх сидінь. Одна людина, друга і третя сідає. Та, звичайно, там мало місця, тут треба визнати, але яка ціна машини, порівнюючи з Теслою. І ось подивіться на спідометрі 250, крейсерська швидкість 130, до 100 їздити, ніколи не буде ламатися. Однозначно. Бачите, дивіться, який багажник величезний. Отже, це рубрика «Спорткар по низу ринку». Дякую за увагу. Можливо, хтось не знав про цей автомобіль, але повірте мені, дуже достойна машинка. Підписуйтесь на канал. Тут взагалі до 100 тисяч пробігу. До побачення.